Арабська мода на Україну. Жителі Близького Сходу масово їдуть на відпочинок в нашу країну. Серед їх улюблених місць – Прикарпаття. Що так вабить мешканців Перської затоки у Карпатах? Дивіться далі.
Натовпи жінок у мусульманському вбранні. Звична цього літа картина для Карпат. Ібрагім із сім'єю приїхав в Карпати із Об'єднаних Арабських Еміратів.
The whole
В Україні вони вперше, вже встигли побувати у Києві та Львові.
mountain and telepheric and playing, skating.
Гори, підйомники, лижі – мені все це дуже подобається.
I like it too much.
Я планую повернутися сюди вже цією зимою, щоб побачити сніг і покататися.
And I will come soon, inshallah, when have ice. Yeah. I will come soon again.
Арабський туристичний бум спровокувало відео із соцмереж. Ролик про відпочинок у Карпатах у Снапчаті, популярній в арабських країнах соцмережі, виклав відомий місцевий блогер, в якого кілька мільйонів підписників. Відео вмить стало вірусним і розлетілося практично всім арабським світом.
He told me the Ukrainian good country and all people here and good weather.
Він розповів, що Україна дуже хороша країна і люди тут дуже дружелюбні, і природа просто чудова. Я тут вже 10 днів, 5 днів у Києві, Одесі, Львові, тепер тут.
5 days ago in the Kiev
Я маю вже план наступного року приїхати знову, але вже із своєю великою сім'єю.
Odessa, and I have a plan next year. I have a plan. I will come with my family.
Місцеві готельєри і ресторатори кажуть, перших арабських туристів в Карпатах вони помітили ще на початку літа, але їх тоді було небагато. Справжній арабський туристичний бум розпочався із початку серпня.
Як вони самі розказують, що приїжджали їх блогери, приїжджали відомі особистості їх і звідси знімали красу Карпат. Вони це спостерігали, і під це одразу авіакомпанії, коли з'явився попит, авіакомпанії почали запускати лоукости. Україна – це в них зараз топ-напрямок, вони рекламують своїй країні Україну, що тут багато зелені, тут дуже крутий, як для літа, клімат.
Кількість арабських туристів в Україні збільшується в геометричній прогресії, кажуть місцеві готельєри. У попиті великі номери із видами на Карпати. Місцевий туристичний бізнес вже почав стрімко перепрофільовуватися під нових гостей. Скрізь таблички арабською, нею ж і меню в місцевих ресторанах.
От спеціальне меню для арабських туристів, де зеленим кольором ми відмітили всі страви, де немає в складі свинини. Червоним кольором ми помітили там, де є свинина. Ось бачите, не так то і багато страв. Ми не змінювали взагалі меню. Гриль ресторан. І ми їм полегшили вибір.
Близькосхідні гості зовсім не вибагливі та не конфліктні, кажуть працівники ресторанів. Їх улюблена страва – риба на грилі. Полюбляють також кебаб та місцевий делікатес – спинку ягняти.
Спочатку було дивно, а зараз нормально. Найбільше, напевно, що проблема – це мовний бар'єр, тому що якщо навіть офіціанти спілкуються англійською, то арабським туристам складніше, вони не всі спілкуються англійською, тому Приходиться використовувати Google Перевод.
Людей, носіїв арабської мови в Україні насправді проживає не так-то і мало. Коли почався туристичний арабський бум, ці люди почали перекваліфіковуватись на гідів. Ми зустрічали дуже багато гідів, які кажуть, ми медики, або ми раніше торгували взуттям в Києві, а зараз ми віп-гіди, бо ми знаємо арабську мову.
Українським сервісом і цінами вони цілком задоволені, кажуть близькосхідні гості. Хоча зізнаються, Україну їм допоміг відкрити саме карантин. Раніше всі їздили в Європу, та через тамтешні обмеження були змушені шукати нові напрямки для подорожей. Вибір впав на Україну через лояльні візові умови та відкриття великої кількості прямих бюджетних авіарейсів.
Я люблю подорожувати і вже багато країн відвідав. Остання поїздка була до Великої Британії і, чесно скажу, Україна мені більше подобається. Наступного року я планую сюди привезти своїх трьох дітей, а ще загітувати своїх друзів.
Вони і займаються і активним відпочинком, і катаються на атракціонах. Єдине, де їх найменше, це в спа-комплексах. Це вони туди трошки, культура їм не дуже дозволяє це. Вони гуляють і в горах, і катаються тут на підйомниках, і що вони тільки не роблять.
За даними Держприкордонслужби, лише з травня по липень нашу країну відвідало майже 40 тисяч арабів. А за перше півріччя цього року туристів з Перської затоки вже у десятки разів більше, ніж попередні роки.
Мені здається, що це добре, що приїжджають, адже це заробіток для країни. Це дуже добре. Дивився в Україні, навіть більше рейсів стало – Львів, Київ.
По Украине я смотрел, что рейсов больше стало. Львов, Киев, в Одессу чуть даже заезжают.
І в Одесу трішки заїжджають.
Мы сами с Одессы.
Ми з Одеси, у себе там не бачили, а тут дуже багато людей.
Вот, но мы не видели у себя. Вот тут очень много людей. Мне, ну, наоборот, это очень нравится.
Мені дуже подобається.
Один відпочивальник з Перської затоки в середньому за тиждень витрачає в Україні 2,5 тисячі доларів. Вже встигли підрахувати в громадській туристичній спілці. За кілька місяців це сотні мільйонів. Тож експерти кажуть, завдяки арабським туристам нині почав оживати український туристичний ринок.